Вітаю, друзі! Мене звати Ярослав Бодня, я учень 4 класу Решетилівської початкової школи. Я хочу поділитися з вами результатами проведеної дослідницької роботи. Хто б міг подумати, що чашка ароматного чаю перед школою – це заряд енергії та бадьорості на цілий день. А чому так? Навіщо? А чому саме цей напій? У моїй голові один за одним виринали запитання, на які дуже хотілося знайти відповіді. Отак і зародилася робота «Чай напій, який зігріває душу». У ході дослідження були задіяні різні методи роботи: аналіз, експеримент, статистика, пошук та інші. Тож давайте хоч краєм ока поглянемо на те, що в мене вийшло в результаті.
Чай має цікаву, багату подіями історію. Ще в давнину були відкриті цілющі властивості напою. Вчені довели, що більше 2 мільярдів людей не можуть обійтися без чаю. Індонезія, Індія, Мадагаскар та інші забезпечують увесь світ неперевершеним чайним листом. Серед можливих видів чаю за кольором не всі його види доступні пересічному українцю. Найлегше вдасться придбати чорний, зелений чай та пуер, а от за білим, жовтим чи улуном доведеться побігати. І ціна подібної забаганки буде кусатися через їхню наявність лише в спеціалізованих магазинах чи кав'ярнях. Чай втамовує спрагу, знімає головний біль, покращує роботу шлунку та надає колір шкірі. Виключно позитивні рекомендації вживання чаю змусили мене звернутися до сімейної лікарки. Фахівчиня зазначила, що пити чай тільки тому, що він надзвичайно корисний, не потрібно. Усе має бути за згодою. П'ю, бо подобається, говорить Наталія Леонідівна. Лікарка зауважує, якщо людині не подобається чай без ароматизаторів, а навпаки приваблює їхня різноманітність, то чому б і ні? Індивідуальні можливості організму людини дозволяють їй випивати декілька чашечок на день, якщо немає до цього якихось обмежень. Можна споживати за бажанням, змусили мене пробігти ряд магазинів, <clears throat> визначити цінову політику виробників та якість чаю. А свої покупки доводиться перевіряти вже безпосереднім заварюванням. Середня фракція листа, крупні ферментовані листочки чи подрібнена чайна пилюка – ось що ми можемо побачити у своїй чашці.
При купівлі чаю потрібно зважати на склад, сорт, термін придатності, короткі рекомендації щодо зберігання відкритої пачки чаю. Перевірити якість улюбленого чаю вдома досить легко. Це особливо це буде цікаво зробити з маленькими дітками, братиками чи сестричками. Записуйте. Дослід перший. Розітріть між пальцями чайний лист, відносно свіжі будуть розсипатися, а давні згорнуться у кульку. Дослід другий. Якщо цікавить наявність барвників, то залийте чай холодною водою на кілька хвилин. Чай без барвників не змінить кольору. Дослід 3. Дізнатися про свіжість чайного листа допоможе окріп. Залийте ним чайний лист. Якщо побачите на поверхні пінку, то чай збирали приблизно 1,5-2 роки тому. І ще останній четвертий дослід. Якщо чай спливає на поверхню, то він якісний. Хто ж полюбляє випити чай, можливо, і не одну чашечку? Я мав змогу опитати понад 80 українців, друзів, родичів, однокласників, тих, хто не уявляє свій день без чаю. Тема мого дослідження виявилася такою цікавою і близькою мені і кожному члену моєї родини. Разом з мамою ми створили сучасний органайзер для зберігання чайних пакетиків та корзинку для зберігання стіків цукру. Моя бабуся фея в'язального крючка. Вона створила міні-сервіз для чайної церемонії. А я зміг зробити картину того, що споживач отримує в кожній випитій чашці чаю. Чай вміє надихати. Я впевнений, що чай п'ють усі: зелений, чорний, червоний. Усі види чаю знаходять своїх шанувальників. Він давно частина української культури. Не бійтеся виділятися. Бути надзвичайним просто. Дякую за увагу.